Шановні друзі, нарешті ми повісили свій органайзер для садового інвентаря. Ну і ось так попередньо розставили свої предмети. Звісно, це ще не остаточний варіант, але все одно це дуже гарно виглядає. Подивіться, ось так це зробили. Звісно, нам би хотілося, щоб було більше отворів на 6 см, їх всього в нас 4. Але ми, можливо, приберемо ці дві снігоочисні лопати, які ми користуємося дуже рідко, і тоді в нас все поміститься. Там ще є в нас гачки, які ми ще не задіяли, але це все попереду. А так, ще раз подивіться, дуже гарно, мені дуже подобається. Раніше у нас тут все в кутку було отак от складено, гамузом падало, було дуже некрасиво. А зараз гарно. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.